Слава Ісусу Христу! Чому церква має бути єдина? Бо тому що церква – це тіло Ісуса Христа. І багато людей говорять, там, що у Біблії написано, що там, де двоє і троє зберуться, то я серед них, сказав Ісус. Але якщо ці двоє або троє зібралися во ім'я гордості або во ім'я розділення, то зрозуміло, що серед таких людей Ісус не буде. Бо тому що Ісус ще помимо цього дав Він чіткі вказання, що будьте єдині, як я єдиний з Батьком. І тому нам треба в єдності бути <clears throat> з церквою, з Божими людьми для того, щоби творити тіло Христове, щоби спасати людей. Бо тому що за розділеннями і за всякими цими речами стоїть сатана. І нам треба служити Ісусу Христу і бути в єдинстві, і бути єдиними для того, щоби міг Дух Святий діяти через нас, і багато, і багато людей могло приходити до Бога через покаяння. Тому благословляю вас і дякую пасторам за такі чудові откровення. Амінь.